Доброго дня всім. Сьогодні гарна погода, і я вирішив, треба обробити деякий інвентар <clears throat> парафіном. Я мішаю парафін з воском приблизно п'ятдесят до п'ятдесяти. п'ятдесят бджолиного процентів воску, п'ятдесят бджолиного парафіну. Не бджолиного парафіну, а парафіну. А, ось таке щось. Чимбос коробки, це корпуси під мед будуть нові. Гарно кипить. Зразу робиться три коробки, влізаються в мій бак. Використовую, колись ми завжди палили вогонь, але використовую тепер пропан. Набагато ліпше. Диму немає, в очі дим не йде. І супер. Е- тримаю їх там, варю десь приблизно три-чотири хвилини. Якщо би ці були е, корпуси під розплід, на, на розплід, під розплід, я би їх проварював два рази. Так як вони будуть під медові корпуси, вони скільки вони на вулиці? Місяць. І то не завжди місяць, два місяці. То ці будуть оброблені тільки один раз. Це достатньо, воно гарно, віск впитується. Бачимо, воно дуже гарно виходить. Ну, на тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайку і до побачення.